Я проживаю в Теплодарі з вісімдесят третього року. Я тут працював. Частина життя, так, добра частина життя моя тут пройшла. Зараз <laughs> мешканці Теплодару з-, е, мешканці Теп-, Теплодару столкнулися з такою ідеєю, з, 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 з таким, з такою подією, що, що перед нами стала проблема, чи строїть тут виправну колонію, чи не строїть в, на-, в нашому місті. І мені незрозуміла позиція, е, деяких людей, які виступають проти. Діло в тім, що це дуже великий проєкт, який може принести, е, багато корисного як жителям Теплодару, м, так і державі. По-, по-перше, це державний проєкт, і, е, з державної точки зору він вивішений і виважений, і необхідно це робити. Якщо, доп-, допустимо, всі відмовляться, е, Теплодар відмовиться, там Біляївський район відмовиться, там Любашовка відмов-, відмовиться, Балтський район відмовиться, то тоді виходить, що нам в Придністров'ї десь треба це будувати, або ще де-небудь, я не пам'ятаю, на, на острові Зміїному, тому що всі будуть відмовлятися. Держава є держава, дер-, в держави є свої <clears throat> е, які-то плани і висновки. М, от. По-друге, те, що для Теплодару щось це принесе, да. Всі можуть подивитися в інтернеті, е, ту програму, на якій озвучено, озвучений проект цього будівництва. І там все сказано. Сказано основне те, що в принципі до вісімсот чоловік теплодарців можуть отримати цю роботу. Це основне. Я дивлюся, е, на ці ра-, е, ранком на маршрутки, на, на машини, які їдуть в Одесу в пошуках роботи. І мені, откровенно говоря, м, ну, жалкую, що, що люди без роботи, що люди шукають десь далеко роботу, коли вона от, може бути через кілька років, може бути тут біля нас. Е, і що мене дивує? То, що у нас в Теп-, Теплодарі було за ці двадцять років незалежності, було десь проєктів, мабуть, десять, які не відбулися. М, Ми чекали електростанцію, ми чекали китайський проєкт, саме останній. Нічого з цього не вийшло по різним причинам, які нам невідомі. От.
І... А це реальний проєкт, пос- тому що це державне замовлення. І мене дивує позиція деяких депутатів, які не можуть прийняти рішення. Ми, ми цих депутатів, откровенно говоря, делегували в нашу міську раду для того, щоб вони рішення приймали без нас. Щоб вони не боялися висказати с- с- своє слово. Але я бачу зараз, що вони чогось опасаються. І говорять, що як люди скажуть, так і буде. Але вони людей зібрати не можуть. На прикладі нашого будинку номер десять по, по бульвару Плієва. сто сім квартир. Практично ніколи в житті, скільки зборів не було, всі ж- ж- жильці цих квартир не збиралися разом. Збиралося від сили максимум п'ятдесят чоловік. Але я навіть не пам'ятаю, коли це було. А т- так, збираються двадцять чоловік, десять чоловік. І це вважається, що були вибори і <laughs> люди сказали за чи проти. М. Це несерйозно. Для того, щоб зробити який-то, є, якщо вже депутати так і побаюються всього цього, то вони повинні зробити якісь опросні лис- листи і <laughs> пройтися в- протягом неділі чи двох неділь, зробити ці о, запити і н- не обманювати людей, тому що попередній запит група, група ентузіастів пройшлася, вони е, е, людей просто-напросто обманули. Вони сказали, що це буде будуватися в Теплодарі. <laughs> Але розмова йде про те, що бу- будівля буде за п'ять кілометрів від Теплодару. Вони людям говорили, що буде, що в нас е, збільшиться е, захворювання на туберкульоз, на друге. Звідки вони це взяли, це невідомо. Тобто це із області догадок. Вони стали говорити, що от будуть е, ці е, злочинці будуть тікати, е, вони будуть брати в заложники наших дітей і все таке. От. <laughs> Це теж вигадки. Звідки вони взяли це, це невідомо. От і, і, ну, а люди різні є, емоційно настроєні. От так от. М, Частина людей наших, вони завжди проти всього, що не робиться. І е, тому в- ну, треба сказати людям правду, а потім вже питати їх, вони за чи проти. Якщо, якщо, якщо потрібно сказати, е, ну, висказати нашу точку зору. <laughs> Але мене дивує, що серед цих ентузіастів, які голосують проти, є деякі люди, які, допустимо, не платили роками за, за воду. І вони були завжди проти, і вони завжди ходили, в- штурмували цю, цю нашу мерію. І, і тепер вони знову попереду. Вони при злочинній владі були проти, і вони вже при демократичній владі вже проти. Це мене дивує. І, і, Ос- о- о- особливо я, от, і- <laughs> я не, не, не можу піддержати цих людей. От. Ну, на мій погляд, на мій погляд, жителі Теплодару повинні підтримати цей проект, тому що він <laughs> дійсно проект, який може принести нашому місту якісь, якісь такі стоящі дивіденди. І, і, ро- і робота, і.
Е, описати контингент людей, які сидять в тюрмі. Хто ці, хто там сидить?
Ну, <laughs> ну що, що я можу сказати?
Ну, в виправній колонії.
Все- Все-таки мені шістдесят чотири роки, я, я сталкувався з тими, і з тими людьми, які е, охороняли їх і працювали в цих колоніях. Мої однокласники працювали там, е, в одеських колоніях. Е, знайомі сиділи за ґратами там. Я, я таких людей знаю, тому що великий процент нас, нашого населення там, там побував. От. І що я можу сказати? Це наші громадяни. Це наші громадяни, які колись оступилися, але в тих умовах, які в Одесі, з- з- в цих СІЗО і в цих ву- е, колоніях зараз, то в- важко, важко виправитись. Діло в тім, що от там п'ятдесят перша зона була, п'ятдесят перший лагерь, там в радянський час сиділи десь більше п'ятдесяти відсотків шоферів. От аварію зробив, все, і він попадає е, в, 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 ті- в ті приміщення, де по двадцять, по сорок, по п'ятдесят чоловік там, м, і, і різні ці малолетки, ці, ну не малолетки, а такі от моло- молодіж, хулігани, безпредельщики. <laughs> Вони просто знущалися над, на, на, над, над цими людьми, які попали в, от за ці правопорушення, там, за, за яку-то крадіжку там де-то на, на підприємстві, там <laughs> між- мішок угля додому приніс. Да. А по, по цьому, по сучасному, а, на, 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 на путь виправлення дуже важко там було стати. От. Там просто треба було витерпіти ті роки, які вони там сиділи, і вернутися додому. А ті, які рецидивісти і все таке, от, ні, ні про яке виправлення там говорити не можна було, тому що вони всі варилися в собственному соку, у їхній компанії, там от это вот. е, Да, дійсно, то, то т- такі от заклади були, що вони на, е, на виправленням там і, і не видно було. Але цей сучасний проект, він показує, що тут будуть жити люди в нормальних умовах, у них будуть свіже повітря, у них буде душевая там, е, туалет сучасний, і небагато людей буде там, те саме, і нормальні е, робочі умови на виробництві. Тому з точки зору цих людей, да, держава повинна для них м, скласти умови, щоб вони там свої, свій срок відбули і вернулися додому і жалкували тільки за те, що вони зробили в своєму житті, а не за те, що вони там провели час той. В общем, такі от справи.